Любите своїх тат?
Да.
А за що ви їх любите?
Не за чого. Бо він мені купив дорогу. Він мене любить. Він купляє мені Барбі. За те, що він купляє мені ігрушки. Він мені все купляє і все. За все.
А який твій тато? Розкажи нам, ну от який він?
Олег. Славік. Усміхнений і високий. Добрий, розумний. Великий. Гарний. Добрий.
Ну, гарний, добрий, щасливий.
Добрий, чуть-чуть поганий. Бо він чуть-чуть свариться. Добрий і допомагає, і колись він нас возив на машині. Гарний, добрий, щасливий. Хороший, добрий.
Він ходить в церкву Благодать, дуже добрий, люблячий.
Тато Вітя.
А який він у тебе? Розкажи нам.
Він високий.
А за що ти любиш свого тата?
Бо він купив мені коляску. Бо він мені купив ляльку.
Я люблю свого тата за те, ну, він мені все розрішає, не так, як мама.
Бо він робить, що Бог каже. Він допомагає.
Який твій тато?
Хороший.
А за що ти його любиш?
І він хороший. Бо він все купляє і купляє іграшки, подаруночки. Хороший.
А за що ти його любиш?
Що він робить, що йому Бог каже.
Він весь час нас любить, дозволяє нам це і грати в нього в кімнаті.
За те, що Він про мене піклується. Бо він нам купляє подарунки. Те, що він про мене піклується і любить мене.
За те, що він мене любить.
За те, що ми піклуємося.
Мій тато особливий. Він самий найлучший за всіх тат. Я його люблю за все, за те, що він мене виховує, за те, що він мене любить.
Мій тато теж особливий, він дуже добрий. Я його люблю за те, що він допомагає в різних ситуаціях, все купляє.
Любить мене, я його теж люблю.
Мій тато дуже добрий, дуже розумний, завжди мене може підтримати у будь-якій ситуації, навчить правильно, що робити мені, і завжди допоможе.
У мене тато, він дуже розумний, він учитель, сам по собі виховує завжди мене. Так він дуже добрий, ласкавий.
Мій тато теж дуже хороший, добрий. Він мені дуже допомагає, коли я цього потребую. Ну, і я дуже дякую, що мені Бог його дав.
Мене звати Кидун Христина, і я люблю свого тата за те, що він дуже турботливий, добрий.
Дуже-дуже класний, я його дуже-дуже люблю. Він у мене найкращий. За все люблю.
Те, що він вірить в Бога вже дуже довго. Ну, він дуже добрий, ми з ним часто ходимо, то на рибалку їздимо, то ще кудись. Ну, добре проводимо час. Ну, я за все його люблю.
Люблю свого тата, він у мене саме найкращий, я з ним люблю проводити час і все-таки він мій тато, і він для мене зробив багато чого хорошого.
Я люблю свого тата, тому що якби він мій рідний, він мене виховує, він мені багато чого доброго робить. Все. <laughs> Що я можу ще сказати? Він самий хороший, він в мене один.
За те, що він до мене так ласковий, добрий.
Я люблю тата свого за те, що він для мене ласку таку дає, за те, що мене так любить щедро, мені допомагає.
Мій тато во всьому мені допомагає, робить так, щоб я був щасливий. Він в мене красивий. Він мені допомагає в задачах, яких я не можу розв'язати.
Бо він мені допомагає в недільній школі.
Бо він мені не дозволяє, мама деколи не дозволяє.
Мій тато добрий, віруючий, і люблю я його за те, що він віруючий, що він з Богом, він мені Біблію читає.
Мій тато добрий, веселий, і я його люблю за те, що він мені завжди допомагає.
Мене звати Хелга Іванцова. Я люблю свого тата за те, що він віруючий, за те, що він багато уваги на мене звертає, що він навіть не дуже сварить, якщо я щось неправильно зроблю.
Мене звати Любов Турчак. Я люблю свого тата за те, що він добрий, ласкавий, він дуже щирий і він любить Бога і допомагає мені у всьому, що я не можу зробити.
Мене звати Яковчук Вікторія.
Я люблю свого тата за те, що він добрий.
Я його чому і на добраніч кажу. Мій тато то, не знаю. Ну, просто тато. Івановний.
Добре, а розкажи нам, за що ти його любиш?
Щоб люблю.
Ну, а ти його любиш?
Да.
А як ти його любиш?
Гарно. Люблю, як він мені робить каву.
Я люблю за нього за те, що він за мене турбується. Я його дуже люблю.
За те, що він турбується.
Загалом він в мене дуже класний, дуже хороший. І я йому дякую за все. І все, він мені як друга мама.